Еволюція чи великий вибух – це просто теорія, яка без доказів. А в Біблії навпаки вказано докази того, що людина походить від Бога. Перший момент – це перший закон термодинаміки. Жодна енергія не може виникнути з нічого і з нічого зникнути. Мусить бути початок і кінець. Початок і кінець – це є Бог. Бог сотворив землю, і Він сотворив людей, і Він прийде час, що покарає землю за гріхи. І питання, в якій позиції я буду. Другий закон – це ентропія. Все живе, воно рано чи пізно старіє. Теорія еволюції каже, що людина з поколіннями стає кращою, мов там молодішою, сильнішою. Ну це все брехня, тому що люди вже менше живуть, люди більше хворіють. Тому нам треба звернутися до Бога і провести наше життя в раю, інакше пекло. Амінь.